А ви вже визначилися, за кого будете голосувати на виборах парламентських?
Ні.
Ще немає такої партії?
Ні.
Ну, приблизно хто в фаворитах?
Ну, партія Порошенка.
А на- можете назвати п'ять відомих політиків цієї партії?
Ні.
Ну, хоч одного.
Ну, сам Порошенко.
Батьківщина.
А можете назвати п'ятьох відомих політиків цієї партії?
Ну, два вже від, звідтіля пішли. Е, Соболєв, Тимошенко. А далі не пам'ятаю. Ну, я просто програму чув та і все.
Партія, ну я буду підтримувати Порошенка, звичайно.
А можете назвати п'ять відомих політиків з його партії?
Та зараз і Луценко, і... А я не знаю, так партія ще ж не сформувалася.
Ні, вже з'їзд був.
З'їзд був, тоді я не знаю. Та, ви знаєте, і знала, ну є, там же багато нових, мабуть, не знаю.
О, нет, сейчас я не могу назвать.
Ну, одного.
Порошенко. А, Ирина Геращ. А, она из «Удара». <laughs> Не знаю.
Добре, дякую.
Ну, не знаю.
Ну, точно не коммунисты, точно не регионы.
Не, вообще это все, в общем, бред.
Ну, вообще, да, на самом деле. ну, наверное, самый, Наверное, самый оптимальный ну.
Это все космос, какой-то чес.
вариант Ляшко, но я просто переживаю о том, чтобы это не было так же, как с... Кто у них там кричит в Рашке?
А...
У них там очень...
Киселев, что ли?
Не-не-не, Жириновский.
Ага.
Вот, чтобы не было такого же.
А, ну, якщо Ляшко, то ви знаєте там якихось е, його політиків?
Еще? Честно, нет, так не назову.
Сегодня нужно поддержать президента, потому что альтернативы, мне кажется, этому человеку сегодня просто нет.
Дякую. А можете...
И тем более его команде.
А хто в нього є в команді? Можете п'ятьох хоча б назвати?
ну, Понимаете, мне импо... ну, импонирует Юрий Луценко, Чалый, так сказать. Ну, больше я пока не могу назвать, потому что как бы они не сильно засвечиваются, и я не сильно они публичные люди. Пока.
Что значит партия? Проголосуешь за эту партию, они там кого угодно напишут. Зачем нам это надо?
Ну, молодь вибирає Ляшко, він мені подобається, але мені здається, в нього слабка партія.
А можете назвати п'ятьох політиків його?
Ні, п'ятьох політиків я, я по прізвищам вам не скажу.
Ну, наверное, за блок Порошенко, скорее всего.
А хто там п'ять відомих політиків можете назвати цієї партії?
Ну, в первую очередь, Луценко. А, больше не скажу.
Мені імпонує сила людей, але поки що не знаю точно.
А хто там є п'ять, наприклад, відомих політиків, можете назвати?
Це не політики, це з громадськості. Дено Солонтай самий відомий з них. А там ще будемо читати, побачимо передвиборчу програму.
То для вас не важливо, хто буде в списку?
Для мене важливо, що люди пропонують, якщо це навіть маловідомі люди, мене цікавить лише їх компетентність і чи будуть вони робити те, що заявлено в програмі.